Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Я щиро сподівався вчора, що сьогодні буде притча про блудного сина, але лекціонарій вирішив інакше. І виходить так, що ці запрошення, про які ми говорили вчора, правда, ці три запрошення, які відбулися там і в Ізраїлі, і пізніше в Ісусі Христі, коли Він ходив по землі, і пізніше через апостолів. І те четверте, про яке мало би йтися в, в цій притчі, не стільки про блудного сина, скільки про його брата, який не хотів навернутися. Ну, всі ці чотири запрошення Лука пояснив, правда, як зробити так, щоб почути ці запрошення. Ну і далі питання постає, що мені робити, так як в сьогоднішній притчі, це шістнадцятий розділ, вірші з першого по, по дев'ятий. І сказав Ісус до учнів: був один чоловік багатий, мав управителя, якого обвинувачували, що марнує його добра. Покликав він його та й каже: що я про тебе чую? Дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше рядити. І почав управитель міркувати, що мені робити, бо ж пан мій в мене відбирає управління. Копати землю сил не маю, просити соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли буду скинутий з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по однім довжників свого пана і першого, до першого промовив: скільки ти винен панові моєму? Сто мір оливи, відповів той. А він сказав до нього: візьми твою розписку та сядь і напиши швидко п'ятдесят. Потім до другого промовив: а ти скільки винен? Сто корців пшениці, відповів той. Візьми твою розписку, напиши вісімдесят. І похвалив пан нечесного управителя за те, що той вчинив мудро, бо діти цього світу мудріше в їхньому роді від дітей світла. І я кажу вам, придбайте собі друзів мамоною неправою, щоб коли її не стане, вас прийняли в намети вічні. Ось е, така притча є на, на сьогодні. Що ж я маю робити, задається людина. Ми вже чули не раз це запитання в Євангелії. Пам'ятаємо молодого юнака, який приходив, правда, що я маю робити, щоб осягнути Царство Небесне? Ісус йому каже, в кінці кінців продай, ну, на початку говорить про заповіді, пізніше продай все, що маєш. Той каже, що ну, нічого не каже, відійшов смутний, багатий, але смутний, залишив своє багатство, але відійшов без настрою.
Е, наступний момент, коли це запитання, що мені робити, знаю, що зроблю, говорить е, селянин, якому обродило рясно поле, е, і він каже, побудую більше клуні, зберу все моє, весь мій врожай туди, і, ну, і, і власне, буде, скажу своїй душі, що там, е, правда, живи, розкошуй. Да, Господь каже, що цієї ночі зажадають душу твою, а це все, що ти назбирав, кому воно буде. Е, правда, тобто за кожним разом, власне, ну, не зовсім люди знають, що робити. До речі, Фаусті помічає, що Ісус, помираючи на хресті, буде молитися до Бога Отця, говорячи не тільки за тих, які його вбивають, але, мабуть, за всіх, за все людство молячись. Отче, прости їм, бо вони не знають, що робити. А сьогодні, ну, от в цій притчі людина знає, що робити, і вона починає, власне, це робити. Тут є два е, герої: господар, на пан і адміністратор, тобто управитель. Ну, управитель – це людина, яка, ну, якось е, розпоряджається маєтком свого пана. Він не є власником, він просто є адміністратором. Тобто, ну, він має зробити так, щоб все було якось гарно, щоб господар не, не втратив своє майно. Але, як ми чуємо, потихеньку цей адміністратор десь там, коли ніхто не бачить, потихеньку стає господарем цього майна, тобто, ну, щось за нього говорить, що він його розкрадає. Е, правда? Е, ну і тут е, кожен може побачити себе е, в цій е, притчі, бо так направді, як каже святий Павло, що ти маєш, чого б ти не отримав. Ми все отримуємо від Господа. Е, правда? І, в принципі, кожний дар від Господа – це є ну, маленька чи більша відповідальність. Е, тобто за все те, що ми отримали від Бога. Ну, колись Господь нас питає, як, як мудро ми це е, використали. Правда, і тут так само, ну, говориться про певний момент суду. Пан каже, приготуй мені звіт, бо вже не зможеш більше адмініструвати. Ну, це, в принципі, те, що чекає на кожну людину. Прийде такий момент смерті, в якому ми представимо, предстанемо перед Господом. І от, власне, тоді буде, ну, найбільш відповідальний момент нашого існування, бо потрібно буде розрахуватися за все те, що ми отримали, як ми його використали, як ми використали всі ті ресурси, якими Господь нас в нашому житті обдарував. Ну і тут цікаві ці питання, якими він задається, каже, копати я не можу, не маю сил. Ну і питання, власне, чи спасіння, про яке, напевно, йдеться Ісусові завжди, да, чи, чи воно здобувається такою важкою працею.
Власне, в тій притчі, якої ми не розбирали з огляду на те, що неї немає в лекціонарії, власне, про блудного сина, ми пам'ятаємо, що той другий брат дуже міцно покладав надію на свою працю, на своє служіння. Правда, ось стільки років я тобі служу. Мені здається, що це, ну, Фаусті мене підштовхнув на таку думку, що це може бути мова про те, що сьогодні говорить цей адміністратор, копати я не маю сили. Ну і питання, чи, чи дійсно от така сила, якою, вірніше, ну, таке служіння, таке копання, така праця фізична, якою займався цей, скажімо, ну, другий син, правда, цей такий добрий син, не марнотравний. Ну, власне, чи це його призвело до того, щоб скуштувати бенкет в домі отця? Ну, ні. Власне, він сам себе виключив звідти, і він якось, ну, взагалі не зрозумів суті цього бенкету. Мені здається, що цей хліб, яким Господь хоче кожного з нас нагодувати, це не стільки є хліб матеріальний, скільки є пізнання його любові, пізнання любові Бога. І ми бачимо, що, що цей син, правда, який служив стільки років батькові, він розминається з цією любов'ю, він неї не пізнав. І йому намагається батько сказати, що слухай, ну все моє твоє, ти направді мені є близький, я тобі нічого не бороню, то ну все моє твоє. Правда, а, а той чоловік, той син, власне, не відчуває себе сином, відчуває себе слугою батька і все. Да, ну ніби старається, але виходить, що не зустрічається з цією любов'ю батька. І тому, власне, це копання тут, ну, воно не допомагає, якась така важка праця, щоб здобути Царство Небесне. Наступна справа, е, ну, жебрати, жебракувати – це теж не вихід. Це, власне, те, що перший син мав би робити, коли дуже цікаво, ну, шкода, що, що ми неї не розбираємо, може колись, правда, якщо хтось дуже сильно зацікавлений, ми можемо розібрати ту притчу. Правда, бо там, коли малий, чи вірніше цей марнотратний син, на початку він так здається йому, що він страшенно зарадний, бо він ці гроші батька так роздає, але це не є його зарадність, це є гроші батька. Це і батькові маєток, який син роздає, його зарадність починається тоді, коли він знаходить роботу, працю, яка не приносить йому їжі. Він заздрить для свиней, які їли якісь там стручки, правда, а йому ніхто їх не давав. Власне, і це є зарадність людини, яка, ну, може так собі думає, що вона дуже зарадна від Бога, але, ну, це не є так. Без Бога, да, бачимо, що, що вроді працює, а ця праця не приносить жодного результату, тобто людина може все своє життя старатися, але вічність, власне, від цього не залежить. І пам'ятаємо, що ну, мало йому бракувало, щоб він почав жебракувати, але все ж таки він вирішив, що для, ну, повинен він повернутися назад, хоча б як слуга до батька, а в кінці кінців закінчилось тим, що він приходить і його батько робить назад сином. Тобто через покаяння, через повернення, ну, все ж таки людина доходить до пробачення, до спасіння. І що ж, цей чоловік теж ну, відкидає цю ідею про жебракування, цей адміністратор наш, і, власне, починає вмісце того, щоб збирати собі багатство, щоб багатіти в матеріальному, починає позбуватися цього матеріального, починає роздавати маєток свого пана. І тут він дуже міцно подібний до нас, бо все ж таки все те, що ми роздаємо, це не наше. Так як знову ж таки, от <laughs> святий Павло казав, що, що ж ти маєш, чого б ти не отримав. В принципі, все, що ми отримали, є від Бога. Правда? І от ця людина реально мудро поступила, почала роздавати маєток, тобто все те, що від Бога отримала, почала роздавати маєток свого пана. І це сподобалось для пана, для господаря. Мене завжди якось дивувало, що, в приклад, нам ставлять шахрая, який роздає, роздаючи маєток свого пана, здобуває собі, ну, скажімо, прихильність людей, що ці люди пізніше зможуть його там прийняти як вдячність за те, що він там допоміг розрахуватися з боргами. Правда, приймуть його до своїх домівок, але, ну, бачимо, що це є допустиме. Власне, ділитися тим, що ми від Бога отримали, це є те, що відкриває для нас дорогу до раю. І тут дійсно, ну, не йдеться про справедливість, як завжди з Богом. Ми вже колись говорили, що суд, ну, якби Божий від нас залежить. І там навіть деякі в коментарях просили мене ще раз пояснити це. В юдеїв було таке переконання, що якщо що людина сама для себе вибирає суд, яким буде суджена на кінці життя, що ті, які хочуть бути осуджені справедливістю в кінці, то вони, власне, все своє життя шукають справедливість, живуть по справедливості все своє життя і на кінець отримують суд справедливості. Правда, ну, хтось дійсно аж так вважає себе справедливим, може пробувати, але другий варіант, мені здається, кращий і мудріший. Ті, які все своє життя жили з судом милосердя, тобто вибачали максимально всім, старалися вибачити всім і всюди, і за кожним разом, оті отримують суд милосердя, тобто суд пробачення. Ті, які спромоглися в своєму житті пробачати, ті отримують суд пробачення. Правда, а ті, які ну, жили по справедливості, вимагали від ближніх по справедливості, отримують справедливість на кінець свого життя. Отож, так як я сказав, що тут ми бачимо знову, що, що от з цією справедливістю вона якось тут не зовсім справедлива в очах людей. І, ну, і в принципі, ну, в Бога так є. Колись я задавався теж таким питанням, власне, як є у Бога, коли Бог є милосердний, а коли Бог є справедливий. Одна людина мені сказала, що для Бога бути справедливим означає бути милосердним. Я тоді цього абсолютно не зрозумів. В іншому моменті свого життя я прочитав такий коментар, що коли ти є Богом, ну то ти єдине, що можеш робити, це роздавати, це пробачати грішникам, це вдівати нагих, це годувати голодних. Тобто весь час мусиш бути милосердним, мусиш весь час пробачати, ну бо, ну бо, ну бо, ну бо, якщо дійсно почне, як то кажуть, коли Господь, коли ти за гріхи згадаєш, Господи, хто ж стоїться, да, як говорить псальм. Тобто перед Богом, напевно, справедливості шукати не варто, там завжди треба сподіватися лише на Боже милосердя. І, в принципі, людина, яка кається і просить про милосердя, його завжди отримує. І тут так само, ну, в цій самій філософії виходить так, що коли ми починаємо роздавати, тобто давати те, що ми маємо, милостиню для ближніх, ми починаємо отримувати, е, власне, е, ну, від Бога. Це, ця милостиня наша, вона стає справедливістю. Бо ми справедливо поступаємо тоді, коли те добро, яке нам Бог дав, ми починаємо його роздавати. Тут включається, власне, справедливість. Це робить з нас справжніх дітей Божих, і це робить з нас справжніх братів для наших ближніх. І тут, власне, є, що на початку, ну так здається, правда, що, що ніби роздавати щось, це щось таке надзвичайне, але оказується, що, що дійсно, що це є справедливо. Ми від Бога щось отримали, правда, і ми повинні вміти цим ділитися з нашими ближніми. Ну, ось така притча на сьогодні. Думаю, що вона добре було б, щоб нас навчила цієї мудрості, що, ну, набагато краще роздавати добро, власне, те, яке можемо роздавати, звичайно. Правда, бо в кого сім'я, в кого, ну, діти на утриманні, в кого якісь обов'язки, ну, то розуміємо, що все роздавати, ну, не можна, але, напевно, там, де можна, там варто ділитися, правда, тим, чим можемо, а для наших ближніх. В такий спосіб ми стаємо дійсно дітьми Божими і дійсно стаємо, е, правда, нашими братами, для наших ближніх. Тим більше, як казав, як каже книга Приповідок, що той, хто позичає, або той, хто дає бідним, він дає в борг для Бога. Да, і, і дійсно ті люди, які так роблять, то вони самі дивуються, що зазвичай це добро повертається, і то дуже швидко. В дещо іншому вигляді, але більш-менш в тому самому еквіваленті, а може ще й, і більшому. Е, ну, так відбувається з тими, хто намагається, власне, допомагати іншим. Він дійсно бачить, що, що це добро в якийсь спосіб повертається. Це все на сьогодні. Дякую всім за увагу. Дякую, хто дослухав до кінця. Якщо сподобалось це Слово Боже, то поширюємо, бо щось наш канал не розвивається, це Слово Боже далі нас не йде. Дякую всім, хто заходить, хто дивиться, хто цікавиться. Ну, але добре було б, щоб нас ставало більше. Я думаю, що багато людей шукають правди в цьому житті. Ну і цей канал цьому присвячений. Дякую тож всім, хто, хто поширює е, ці відео в якийсь спосіб, десь там, не знаю, на своїх, е, правда, десь, десь в Фейсбуці чи в Телеграмі. Я вдячний, але найбільш, мабуть, тішиться Господь, коли Слово Боже його поширюється. Дякую ще раз. Слава Ісусу Христу!